Всім привіт! Хочу показати кольорові листівки часів С С С Р художника Володимира Зарубіна. Перша листівка з Новим роком. Наступна теж з Новим роком. Можна на зворотній стороні побачити художник Зарубін. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Ціна шість копійок, тираж п'ятнадцять мільйонів. Наступна новорічна. Взагалі саме більше поштових листівок присвячено саме новорічній тематиці. Теж з Новим роком. Також новорічна. Дані листівки всі вісімдесятих дев'яностих років. Листівки шістдесятих сімдесятих років коштують набагато дорожче. Дід Мороз з подарунками. Якщо листівка не підписана, то ціна її буде вищою. Так. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, ціна чотири копійки. Наступна теж новорічна. Дід Мороз. Наступна листівка з Новим роком. Теж новорічна, зображено сніговика. Не знаю, хтось, дивлячись дане відео, вспомне трошки свою молодость. восьме березня. В той час дані відкритки були різними, їх було дуже багато з днем народження. І коштували вони від трьох до шести копійок. Зі святом восьме березня. Наступна також восьме березня.
восьме березня. Наступна листівка зі святом. Зображено їжака, зайця та білку. Така сама. Так, наступна листівка з Новим роком. Так, який рік? тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Ціна чотири копійки. Художник Володимир Зарубін. Дуже красиві оригінальні листівки з Новим роком. Наступна з днем народження. Так, який рік? тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Тираж дванадцять мільйонів, ціна дев'ять копійок. Дані всі, дані всі листівки вісімдесятих, дев'яностих років. З Новим роком. Так, наступна теж з Новим роком. Так, рік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий. Наступна листівка теж новорічна, з Новим роком. Так, рік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, тираж сімнадцять мільйонів, ціна шість копійок. Художник В. Зарубін. Наступна листівка теж красива. Наступна Снігурка та біл-, білочки. Наступна з днем народження. Так, художник теж о Зарубін. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.
Так, наступна з Новим роком. Теж красива новорічна листівка. Так, який рік? тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Так, наступна зі святом восьме березня. Зображено білку з Новим роком. Наступна теж новорічна. Так, який рік? тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Наступна теж новорічна. Так, не підписана. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Також новорічна з Новим роком. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Ціна п'ять копійок. Так, наступна кіт Леопольд зі святом восьме березня. Так. Дорогу маму вітаємо. восьме березня. Так. Вітає, вітаю з восьмим березня. Так. Наступна новорічна. Зображено хокеїста. Так, який рік? Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, тираж десять мільйонів, ціна шість копійок. Наступна листівка.
Новорічна теж. Так, рік тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Ціна шість копійок. Так, і остання листівка зі святом восьме березня. Рік тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Ціна шість копійок. Тираж сім з половиною мільйонів екземплярів. Це був огляд кольорових поштових листівок художника Володимира Зарубіна. Дані всі листівки вісімдесятих дев'яностих років. Набагато дорожчими є листівки шістдесяті сімдесяті роки. У мене таких років немає. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня.